Говоримо з паном Євгеном Костогризовим, аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Євгене, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Так, вітаю вас.
Ну що ж, такі доволі цікаві заяви. Хочеться вашу думку почути. Про що ж то слова президента України?
Ну, я думаю, що Володимир Зеленський з одного боку намагається показати американським партнерам рішучість і можливості України. Це дуже важливо для нинішньої адміністрації. Вона неодноразово демонструвала, що більше, скажімо так, прихильна до риторики сили, навіть незважаючи на постійні розмови про перемовини, все одно вона частіше демонструвала, що вона прихильна до риторики сили, ніж попередня адміністрація, ніж адміністрація Байдена. От, це один з моментів, чому Володимир Зеленський говорить саме з таких позицій. Другий момент, звісно, це в тому числі сказано для внутрішньої аудиторії, для українського споживача, і це цілком нормально, оскільки якщо ми маємо можливості для нанесення тих же діпстрайків по російським нафтовим ресурсам, так, по нафтопереробним заводам, по їх потужностям, то чому ми не можемо використати частину цих діпстрайків, в тому числі із символічною метою, для того, щоб підняти е, бойовий дух, а також для того, щоб продемонструвати партнерам, що це не гра в одні ворота, і Україна цілком може повернути собі і втрачені території, і бити по Росії так само, як Росія б'є по Україні.
Пане Євгене, я вас трішечки перерву. Зараз ми маємо показати нашим глядачам мапу повітряних тривог, тому що це дуже важливо. Зараз ви побачите її якраз на екрані. От бачите, що червоніє все більше областей, тому якщо у вашому регіоні, якщо в вашій, в вашій області оголошено повітряну тривогу, якщо ви отримали повідомлення, от, зокрема, є інформація про те, що загроза балістики, от якщо ви перебуваєте в одному з регіонів, які зараз почервоніли, обов'язково прямуйте до укриттів. Ви стежите за всіма новинами, можете і в нашому ефірі, і насамперед в своїх телефонах, в додатках обов'язково. Не виходьте з укриттів до моменту відбою повітряної тривоги. Ще раз прошу уважно всіх подивитися на мапу повітряних тривог. Будьте у безпеці. Ну і, звичайно, дивіться ефір Київ двадцять чотири. Ми якраз далі продовжимо спілкування. Пане Євгене, я вам дуже дякую. А, от, а може бути так, що, ну, скажімо так, Трамп міг дати добро на удари по, так би мовити, центрам прийняття рішень? Це, звичайно, умовно, але тим не менше. Цікава ваша думка.
Да, ну, одна справа, що е, дати добро і Трамп е, в одному реченні – це дещо сумнівні поняття. Тобто е, проблема в тому, що, е, знаєте, як в тому анекдоті, що президент Трамп хазяїн свого слова, хоч, хоче дає, хоче бере назад.
От це та сама ситуація, будь-яка його гарантія, принаймні усна і лише його, це доволі хитка гарантія, будемо чесні, тут не треба мати ніяких ілюзій. От, чи міг він позитивно поставитися до таких ударів? Цілком міг. Але ми не маємо забувати, що це справа випадку. Тобто він може змінити свою думку. Те, що Україна показує зараз, наприклад, конкретно на лінії зіткнення, а саме обмежену, але тим не менш контрнаступальну, цілком успішну контрнаступальну операцію в районі Добропілля і Покровська, це дає можливість нам, українцям, і президенту Зеленському, як нашому най, найвищому дипломату, казати американцям щось. Дивіться, ми е, даємо, завдаємо ударів у відповідь. У нас має бути, має, має бути можливість це робити. Ось, відповідно, відпо... я дуже сильно перепрошую, у мене тут <laughs> відбуваються якісь не дуже хороші речі. Кажу, що відповідно ми можемо, ми можемо продовжувати е, наносити такі удари, і ми можемо робити це тільки не тільки на лінії фронту, ми можемо робити це і по е, внутрішніх комунікаціях Російської Федерації, в тому числі по органах державної влади.
Ну, дивіться ж, був удар по будівлі Кабінету міністрів, і там була ракета. Ну, тобто, чи могло ось це зняти, так, так би мовити, запобіжники в уявленні Трампа і Сполучених Штатів Америки? Я про це. Трішки в нас нестабільний зв'язок. Зараз до нас повернеться пан Євген. Нагадаю, що ми спілкуємося з Євгеном Костогризовим, аналітиком Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ну і от, зокрема, говоримо все ж таки ось про ту інформацію, слова Володимира Зеленського, знов-таки, позицію Дональда Трампа, вона постійно змінюється. От мені зараз підказують, що пан Євген все ж таки вже знову з нами. Я вас ще раз вітаю. Давайте тепер про запобіжники.
М? Маєте на увазі які саме запобіжники?
Я про те, що ну, був вже удар по будівлі Кабінету міністрів, була ракета. Ну, тобто, наскільки це могло зняти ось ці внутрішні запобіжники у самого Трампа, у Сполучених Штатів Америки, тому що, ну, це вже, ну, більше, ніж виклик.
Дивіться, я, ну, я, зрозум, я зрозумів ваше питання. Я не впевнений у тому, що американці дійсно приділили цьому належну увагу. Звісно, президент Зеленський з великою ймовірністю про це сказав. Ось, ми знаємо, що, знов-таки, не сам президент Трамп, але деякі сенатори і конгресмени-республіканці написали про цей удар, коли він відбувся. Але знов-таки, на жаль, на жаль, оскільки для Дональда Трампа в фокусі не лише Україна, він сам міг не приділити цьому достатню увагу. А от чому він точно приділив увагу, це те, що Путін продовжує виставляти його на посміховисько. Тобто це навіть не е, ситуація про конкретний удар по Кабінету міністрів, це просто продовжуваний провал президента Трампа, який фасилітований, тобто який забезпечив.
Тобто Трамп це сприймає як виклик. Я просто хочу, щоб ви мені думку цю уточнили, тому що, дивіться, це ж не перший раз, коли Путін так робить, але Трамп весь цей час, він навпаки давав Путіну ще більше можливостей, там Аляска в нього була, фактично політична легалізація на, на рівні всього світу. А от тепер ну, щось змінилося, або це знов-таки процес непостійний?
Угу. Е, да, дивіться, щодо, щодо змін. Я е, останні два тижні постійно говорю одну і ту саму річ, і вам її я теж повторю. Е, Дональд Трамп зрозумів, цілком зрозумів, що Путін йому нічим не допоможе у завершенні цієї війни. Більше, більше для нього це абсолютно ніякий не секрет. Е, Далі проблема в тому, що він не знає, що з цим робити. Він не знає реальних важелів, як з цим боротися. Як і, е, знаєте, в його бізнес-практиці можна подивитися, у Дональда Трампа було чотири банкрутства. От, е, він е, намагається дуже часто блефувати для того, щоб не допустити найгіршого сценарію. Найгірший сценарій все одно настає, і він не знає далі, що робити. Тобто йому зазвичай в таких випадках допомагала або е, якась удача, або можливість того, що комусь ще було вигідно його врятувати. Так і в цій ситуації. Він довів ситуацію, принаймні конкретно в питанні врегулювання війни. Саме ж він, нагадуємо, сказав, що потрібні перемовини. Саме під прапором перемовин, які анонсовував Трамп, пройшов майже весь рік. Він розуміє, що це збанкрутувало. Він не знає, що з цим далі робити, і він намагається зробити тепер просто е, хороше обличчя при поганій грі. Тепер він каже, ну окей, якщо це не спрацювало, значить Путін винен, я в ньому розчарований. Е, Україна з допомогою Європи, я підкреслюю, він казав про Європу, на себе він багато відповідальності не взяв, може тепер е, має можливість перемогти Росію. Ось, ну окей, це просто означає, що він не хоче далі продовжувати цю історію з перемовинами.
Ну, про, про Європу це, власне, не новина, про це він давно говорив, що, власне, всі ці гарантії безпеки для України хоче перекласти на Європу, але тим не менш, а чи не станеться так, що, от ви кажете, Трамп не знає, що з цим робити? Ну, ми вже бачили кілька разів, коли він змінював риторику, а потім так само різко він змінював риторику у бік Путіна. А, до речі, от чула таку цікаву думку про те, що оточення президента, воно дуже сильно також впливає на розвиток подій, тому що під час його першої каденції в нього був склад професійних політиків, ну, принаймні більшість, а зараз трішки інший склад.
Mm. Дивіться, це теж вже неодноразово було е, проговорено, особливо американськими засобами масової інформації, причому, що характерно і демократичними, і республіканськими. Дональд Трамп ухвалює рішення, переважно спираючись е, на свої відчуття, навіть, знаєте, не на судження, а скоріше на відчуття. Його радники мають на нього доволі обмежений вплив. Так, вони його мають, але він доволі обмежений. Люди, які займаються е, міжнародною політикою професійно, вони мають ще менший вплив на Дональда Трампа.
як всередині штатів, так і тим паче поза межами. Тому тут можна констатувати, що так, це може помінятися. Я просто поки що не бачу до цього передумов. Передумови можуть з'явитися. Такими передумовами може стати, наприклад, чергова е, чомусь успішна, е, не знаю, там операція з замилювання очей від Путіна, де він зробить якийсь символічний жест, жест на адресу Трампа, і Трамп знов його полюбить, принаймні на якийсь період. Таке може статися. Але поки що такого немає. Поки що немає якоїсь передумови, а значить, я схильний вірити, що найближчі, принаймні декілька тижнів, ніякого реверсу ми в його переконаннях не побачимо.
Зрозуміло, я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку пан Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ну і от говорили про а, те, що ж, власне, про що тут мова? Чи дійсно а, от Трамп, він а, змінив свою думку і щодо підтримки України, ну і насамперед щодо ставлення ось до а, того, куди ж можна бити.